І, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас будуть страшні історії о, від підписників. Я вам скажу так, що ця історія вона буде дуже цікава. Ця історія буде про одержиму куклу. Е, і що це за історія, ви скоро дізнаєтесь. Але хочу перед початком вас попросити підписатися на мій WhatsApp канал. Та, чому WhatsApp, я вам, я вам отак от скажу, тому що о, в мене, е, ну, коротше, зараз йдуть новини, що можуть е, закрити Телеграм е, і просто, типу, от закрити, типу, його удалити вообще, типу, його ніколи і не було. Тому я надіюся, що ви підпишетесь на мій WhatsApp канал, але е, переходьте в Телеграм канал, там буде ссылка на мій WhatsApp канал десь в закріпленому повідомленні. Тому е, я думаю, що ця новина, я не знаю, блін, можливо, що це правда, але все ж таки я думаю, що треба перестрахуватися і перейти в мій WhatsApp канал. Тому прошу вас переходити і в Телеграм-канал, і в WhatsApp канал. А якщо ви хочете написати свою страшну історію, то можете писати мені в мій Інстаграм. Я там обов'язково її прочитаю і, може, іменно твоя історія попаде мені в наступне відео. Ну, а я, не, я думаю, що немає смисла затягувати. Думаю, що треба починати. Починаємо. Історія називається «Таємнича лялька у старому будинку». Мене звуть Олена. Я завжди вважала себе практичною людиною. Коли я і мій чоловік Павло переїхали в старий будинок в одному містечку, я думала, що це просто новий початок в житті. Проте з моменту переїзду в цей дім наші дні настільки змінилися, що все стало дуже незвично, і я перестала, перестала вірити в все, що колись знала про реальність. Наш новий будинок був великою старою резиденцією з великими вікнами, різьбленими меблями і навіть садом, який, напевно, колись був охайний, але зараз і на момент історії він був неохайний. Я завжди мріяла про такий будинок, але коли ми заселилися туди, він не оправдав мої враження. Тобто він мав свою власну ауру, а от я ожидала якусь іншу ауру. Я думала, що це буде там, наприклад, красивий будинок. Такий, ну, коротше, давайте зараз відвлечемося трохи від історії, і я вам розкажу. Такий от красивий будинок, типу от старий, але от уютний. Якщо його красиво е, приукрасити, то він точно буде уютний. І от я знаю таке, мені теж таке подобається, але більше хочу жити в нових будинках, типа.
нових будинках. Ну, коротше, надіюсь, що ви поняли мене. Тому давайте переходити далі до історії. Одного дня, коли я, коли ми збиралися роз, розібрати всі коробки з нашого переїзду, я знайшла в одній стару ляльку. Вона була одягнена в пильне платічко з м'якими, але поношеними тканинами. Її волосся було заплетене в невеликі косички, а очі, що були зроблені з чорного скла, були настільки виразними, що їх складно було не помітити. Я не пам'ятаю, звідки ця лялька з'явилася, але вона, здавалось, була в коробці з наслідування старих речей. Лялька була дивна. Її обличчя зберігало якусь таку усмішку, а от погляд в неї був такий, ніби вона спостерігає за тобою. Типу вона дивиться за тобою, таке от було відчуття. Я думаю, ви знаєте таке відчуття, якщо хоч раз бачили якихось е, страшних кукол. Коли я вийняла її з коробки, Павло запитався в мене, що я буду з нею робити. Я вирішила поставити її на полиці е, нашої спальні, де були старовинні предмети. І спойлер, це була помилка. Да. Ліпше ніколи не ставте такі от старовинні речі, наприклад, про які ви не уверені, що вони точно нормальні. <laughs> Блін, я не знаю, якось странно звучить, та, але, але ліпше не ставте. Да, тому що якщо ви їх не знаєте, якщо ви їх ніколи не бачили, то ліпше не ставте. З того часу, як лялька е, зайняла своє місце, ми почали помічати дивні події. Спочатку це було дрібниці. Двері відкривалися і закривалися самі по собі, а з кімнати, де була лялька, таке відчуття було, що ніби ж якийсь шепот чути або хтось тихо говорить. Боже, мені страшно вже від тих історій, чесно. Намагалася ігнорувати ці явища, типу, що ми тільки переїхали і наш будинок ще не влаштувався, але одної ночі все змінилося. Я проснулася від дивного шепоту, який е, був чути нібито з нашої спальні. Лялька сиділа на полиці, і її очі, здавалося, що світилися в темряві. Я спробувала повернутися до сну, але було відчуття, що в кімнаті щось змінилося. Того вечора Павло поїхав у відрядження, залишивши мене одну вдома. Я вирішила дослідити явище, що мене турбували. Коли я повернулася до спальні, лялька була знову в іншій позиції. Нібито, що вон, коли я йшла, вона була в одній, Позі, а потім вона стала в зовсім іншій. Вона сиділа, наче злегка повер... повернувшись до мене, але о, я її бачила вранку, вранці в зовсім іншій позі. Я вирішила, що, можливо, сама щось перемістила, коли прибиралася. Проте кожної ночі здавлялося, що лялька змінює свої позиції, тобто вона була раз там, раз там, раз там, раз там, раз там. Ну, це реально страшно. Лампочка у спальні почала миготіти, і е, я почула дивні звуки, ніби хтось тихо сміється. Відчуваючи, що я більше не можу це терпіти, я пішла в бік бібліотеки, щоб дізнатися більше про цей будинок. Я натрапила на статті про його історію і про минулих хазяїв. Виявилось, що будинок мав кілька власників, а один з них був колекціонером старих іграшків. Лялька, яку я знайшла, могла бути, в принципі, частиною його колекції, чому б і ні. Чим більше я знаходила про все, все, тим більше я дізнавалася, що ця лялька була частиною певного ритуалу. Колекціонер був відомий тим, що він збирав іграшки не прості старі, а такі, які можуть зберігати якусь енергію або навіть емоції. Ну, согласіться, це якось звучить страшно. Багато людей думали, що його іграшки можуть впливати на навколишній простір і на атмосферу дому або будь-чого, що там тільки і було б. Після всіх цих знахідок я повернулася додому з новим е, виясненням ситуації. Мене турбувало, що лялька, яка дуже довго вже перебувала в нашій спальні, могла бути е, частиною чогось іншого, не тільки лялькою. Я вирішила знайти спосіб нейтралізувати можливий вплив цієї ляльки. Можливо, я могла перемістити її або позбутися якимось чином її негативної енергії. Я спробувала перемістити ляльку в різні місця, але вона знову оказувалася в нашій кімнаті, і це вже накликало дуже сильно страха і жуті. Я була майже впевнена, що, наприклад, хтось інший, наприклад, Павло, міг би переставити її кудись, але Павло запевнив мене, що нічого він не переставляв. Кожного дня я відчувала, як тиск в будинку ще більше настає. Я стала все більше нервувати і відчувати себе некомфортно. Вночі лялька виглядала ніби живою. Я намагалася поговорити з нею, знайти з нею певний контакт, чи вона взагалі може говорити, чи це просто я все накрутила.
Але я думаю, що всі розуміють, що накрутила зараз оце от звучить странно, тому що стільки вже свідчень, що вона не просто лялька, і накрутила це просто звучить якось дебільно, чесно. Тому що, ну, люди та розуміють, що це не обична лялька. Я навіть залишала їй маленькі записки, щоб зрозуміти, що вона від нас хоче, типу притворявшися її подружкою. Поступово я почала помічати, що лялька почала спостерігати не тільки за мною. Вона начебто стала частиною того, що відбувається в нас в житті. Наприклад, я могла знайти щось забути, що ми забули ще з іншої квартири, і воно було тут, от, ну, або з дому, я не знаю, як підписниця там казала, і, е, і шорохи стали невід'ємною частиною нашого життя. Це було непередбачувально й постійно. Після кількох тижнів я вирішила шукати допомогу, щоб мені хтось просто зміг допомогти з цією лялькою. Я звернулася до фахівця з окультних питань, який підтвердив мої слова. Лялька могла бути певним типом для ритуалу, і вона може принести зло. І ще лялька може частиною бути якогось певного ритуалу, який е, може бути, може перетворити е, предмети з певним типом, е, певним видом енергії. І звиняюсь, я просто вже заплітаюсь, тому що страшно, страшно, дуже страшно. Я ще й тут один вдома. Це ввечері просто, просто обожаю так. Ми вирішили спробувати ритуал очищення, який включав в себе певні обряди і молитви, щоб зменшити можливий вплив ляльки. Після цього я помітила, що будинок став спокійнішим. Лялька вже не змінювала сам, е, своє місце сама по собі, а дивні звуки стали менш частішими. Ми з Павлом продовжили жити в тому будинку, але з новим розумінням, що все, що кажеться необідне і просто, просто лялька як лялька, не, не так завжди виявляється. Лялька залишилася нашою певною частиною життя, але вже не виглядала як загроза. Я навчилася жити з нею, розуміючи, що наші старі таємниці можуть знову спливти, що навіть звичайні речі можуть нести в собі елементи, що перевершують наше розуміння. Ну, а на цьому було все. Я надіюся, що вам сподобалася ця історія. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставте лайки. Я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!